Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про агресію. Подивіться на картинку, познайомтеся з буквою А. Буква А – перша буква в алфавиті. Із букви А починається слово агресія. А що ж це таке? Послухайте уважно історію. Маленький Артем грався вдома разом із друзями. Гра відбулася весело, але незабаром стався неприємний інцидент. Артемові не сподобалося, що інші діти побудували кращу вежу з конструктора, і він зламав її. Така поведінка Артема називається агресивною. В усьому світі агресивна поведінка вважається неприятною, оскільки вона завдає болю, шкоди іншим людям і навіть тому, хто її вчиняє. Адже нам боляче й неприємно, коли ми чуємо образливі слова про себе. Коли нас ударили, штовхнули. А коли ми так чинимо, то залишаємося самі. Друзі нас не запрошують до гри. Дорослі можуть нас насварити, покарати. Це теж погано і неприємно. Агресія буває вербальна і тактильна. Вербальна – це коли кричать, ображають словами інших, закочують істерики. Тактильна – це коли б'ють, штовхають. Від поганих слів душа болить, а від ударів і тіло, і душа. Інколи агресивна поведінка виникає як наслідок сильного страху або злості, заздрості, що переростають у гнів. Наприклад, у Артема заздрість, заздрість переросла в гнів, і він розбив вежу, проявив агресію. Як ви думаєте, чи сподобалось би Артемові, якщо б зламали його вежу? Дорогі дітки, адже коли ми вміємо заспокоюватися, ми не будемо поводитися агресивно. А зараз давайте послухаємо казку про тривожність, агресивність та імпульс.